Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Конкурента» традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, я юрист, і сьогодні відповідатиму на запитання, що надходять від телеглядачів. І розпочнемо сьогодні наш випуск із запитання, скільки штрафів можна отримати з тимчасовим посвідченням водія. Відповідно, для того, аби його потім через два роки успішно обміняти на постійний. Протягом двох років дії тимчасового посвідчення кількість адміністративних штрафів за порушення правил дорожнього руху не повинна перевищувати двох. У разі більшої кількості порушень водій ризикує втратити право на кермування автотранспортним засобом. Також власники тимчасового посвідчення не повинні мати кримінальних правопорушень, пов'язаних із кермуванням авто. Особливо це стосується випадків, передбачених статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, що, власне, йдеться про порушення, що спричинили травму чи смерть потерпілих. Відповідно, лунає запитання, що робити, якщо отримали три штрафи? Якщо ж водій отримав три або більше адміністративних штрафів за порушення правил дорожнього руху, він не зможе обміняти тимчасове посвідчення на постійне без повторного складання іспитів у сервісному центрі ем ве ес. Хоча посвідчення і не вилучають, процес отримання постійного документа трошки ускладнюється. Тут важливо зазначити, що мова йде саме про адміністративні штрафи, такі як перевищення швидкості або неправильне паркування, і водночас серйозні порушення, як от кермування у стані алкогольного сп'яніння або спричинення Де Те Пе із тяжкими наслідками, можуть призвести до повного позбавлення права кермування. Часто в цьому контексті також мене запитують, чи враховуються ось ці штрафи за паркування, які я зазначила вище, до вказаної категорії штрафів, що можуть вплинути на обмін тимчасового посвідчення на постійне. Тут варто зазначити, що якщо ви не є власником автомобіля, а штраф, відповідно, представниками муніципальної варти було виписано без вашої присутності. До речі, це можуть робити без вашої присутності тільки так звані муніципали, адже складання протоколу про адмінправопорушення працівниками поліції, навіть за те ж саме порушення правил паркування, має бути виключно у присутності водія. Так от, якщо штраф ви знайшли у себе на лобовому склі і ви не є власником авто, ви можете не хвилюватися, він не буде врахований до штрафів при обміні тимчасового посвідчення водія на постійне. Але навіть якщо ви є власником авто, ви завжди маєте право звернутися до департаменту муніципальної варти або ж до відділку патрульної поліції та написати заяву, що ви, до прикладу, не були за кермом авто, і вказати особу, яка кермувала вашим авто.
та, відповідно, отримала штраф за неправильне паркування. В такому випадку штраф також не буде враховано при обміні вашого посвідчення водія на постійне. Далі глядачів цікавить запитання, чи має право орендодавець без попередження піднімати орендну плату за квартиру? Ну, досить таки популярне та актуальне запитання сьогодні, і тому, відповідаючи на нього, розпочну з того, що договір найму житла за цивільним кодексом повинен бути письмовим, а також є правило, що він укладається на певний термін. Відповідно, цей термін встановлюється у цьому ж таки договорі. Але якщо термін не вказаний, то апріорі вважається, що він укладений, власне, цей договір на п'ять років. Також можуть бути і інші додаткові умови на те він і договір, що сторони можуть домовитися про якісь особливі, персональні, зручні для них умови. Однак, якщо сторони не уклали письмового договору і між ними виник він усний, то він все одно вважається укладений з моменту передачі вам, як орендарю, ключів від орендованого житла. Якщо ж ви домовились про орендну плату усно, то тут уже буде значно складніше захистити свої права від підвищення ціни. І зовсім інша ситуація у випадку письмового договору. Наприклад, у договорі оренди житла мають бути прописані істотні умови юридичною мовою. Це означає, що ці умови є необхідними для такого роду договорів, як і такі обов'язкові, як предмет договору, наприклад, будинок, квартира, власне, що здається в оренду, із зазначенням конкретної адреси. Також у договорі обов'язково має бути його строк дії, а також оплата. Тобто ціна – це є також істотною умовою договору. Також, відповідно, вважається, що бажано передбачити й усі інші умови в такому договорі, наприклад, правила проживання тварин і так далі. Крім того, розмір плати за користування житлом, відповідно, орендна плата, встановлюється у договорі оренди і погоджується двома сторонами. Відповідно, як наслідок, можна говорити про те, що одностороння зміна орендної плати не допускається. Якщо сторони про це не домовились і немає двосторонньої згоди, то фактично в односторонньому порядку збільшувати орендну плату є незаконно. Крім того, якщо вже ми говоримо про договір оренди житла, то глядачам варто знати, що там так само мають бути прописані істотні умови, тобто ті, які обов'язково мають бути і необхідні для такого роду договорів, як оренди. Наприклад, там має бути обов'язково вказано предмет договору, власне, будинок, квартира чи який об'єкт оренди здається, відповідно, із зазначенням конкретної адреси. Також обов'язково має бути строк дії договору та оплата, власне, ціна договору і щомісячні платежі.
Також рекомендовано і вказувати права та обов'язки сторін іншого роду, до прикладу, порядок розміщення тварин, правила проживання і так далі. Тут також зазначу, що розмір плати за користування житлом встановлюється безпосередньо в договорі оренди. Якщо ж ви його не підписували в письмовому вигляді, то, відповідно, погоджений він має бути усно. Ну, доказом в суді можуть існувати також і смс-повідомлення. До речі, варто також сказати, що одностороння зміна орендної плати не допускається, якщо сторони не домовились про це раніше. Відповідно, у договорі або ж в усному порядку може бути узгоджено, що протягом такого-то періоду часу буде збільшена оренда житла, і це вважається двосторонньою згодою обох сторін. Як правило, строк внесення плати за орендоване житло встановлюється так само у договорі, а якщо ж ні, то орендар вносить його щомісяця. Також в договорі має бути обов'язково зазначена можливість зміни розміру орендної плати та умови її перегляду, адже ціни на оренду нерухомості постійно зростають, і якщо уже ви погодили в договорі перегляд, що, наприклад, певний період, то обов'язково це також потрібно здійснювати. Слід звернути увагу, що за загальним правилом зміна умов договору допускається лише за взаємною згодою обох сторін. Звісно, власник житла у випадку вашої незгоди із підвищенням ціни може ініціювати розірвання договору оренди. Але навіть в такому випадку ви маєте не менше ніж один місяць, аби зібрати речі та знайти собі альтернативне житло. Негайне виселення не допускається. Далі перейдемо до цікавого запитання, чи можуть ФОПи працювати по бартеру. Ну, відповідаючи на це питання, відразу зазначу, що ключову роль відіграє, на якій саме системі оподаткування знаходиться ФОП. І справа навіть не у групі ФОП, а саме в системі. Вона може бути або спрощена, або ж загальна. Якщо у вас, наприклад, перша, друга чи третя група ФОП, і ви подаєте податкові декларації щоквартально або ж навіть щомісячно, то, скоріше за все, у вас спрощена система оподаткування і вам заборонено працювати по бартеру взагалі, відповідно Податковим кодексом України. Перевірити свій статус платника податку можна в особистому кабінеті платника податку або в реєстрі платників єдиного податку, витяг, до речі, з якого також можна замовити онлайн в особистому кабінеті платника податків. Але якщо у вас все ж таки загальна система оподаткування, тобто вісімнадцять плюс п'ять, то, відповідно, такі фізичні особи-підприємці мають право здійснювати бартерні або ж, іншими словами сказати, товарообмінні операції без обмежень.
Виникає питання, яким чином їх оподатковувати. Ну, звісно, що оподаткованим доходом в такому разі вважатиметься виручка, отримана як у грошовій, так і в негрошовій формі, з вирахуванням документально підтверджених витрат. І останнє запитання на сьогодні – скільки коштує перша реєстрація авто в Україні? Ну, по-перше, зараз іде мова тільки про один видів платежів. При першій державній реєстрації легкового автомобіля це збір на державне пенсійне страхування. Цей платіж є одноразовим та обов'язковим як для нових транспортних засобів, так і для транспортних засобів з автосалону, тобто вживаних і нових. Якщо ж ці транспортні засоби, чи нові, чи вживані, були ввезені за кордону, так само сплачується відповідний збір. Тож, якщо ви плануєте придбати автомобіль чи в Україні, чи за кордоном і поставити його на перший облік, вам обов'язково слід ознайомитися із умовами сплати збору на обов'язкове державне пенсійне страхування. При першій реєстрації цей збір сплачується незалежно від того, автомобіль новий чи вживаний. Розмір збору залежить від вартості самого транспортного засобу, без урахування податку на додану вартість. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо вартість автомобіля становить п'ятсот або менше тисяч гривень, розмір такого збору становить три відсотки. Якщо ж авто коштує більше, ніж п'ятсот тисяч, але не перевищує вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, то вже доведеться сплатити чотири відсотки збору. А якщо ж авто коштує понад вісімсот сімдесят вісім тисяч, доведеться сплатити п'ять відсотків збору. Для реєстрації авто в сервісному центрі ем ве ес для цієї процедури також необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код, договір купівлі-продажу або митні документи про ввезення, а також сертифікат відповідності та експертний висновок. Обов'язково це стосується для авто, яке є завезене із-за кордону. На сьогодні у мене все. Аби почути відповідь на запитання юридичного характеру, яке цікавить саме вас, звертайтеся у соцмережі телеканалу «Конкурент» або ж залишайте свої запитання за номером, який бачите зараз на екрані. До зустрічі!